Мої вітання, шановні громадяни, і ми продовжуємо грати Hearts of Iron за Україну, Соборну Україну, саме так. І тут зразу івент. Чутки про революцію по всій Польщі, що знаходиться під українською окупацією, ходять чутки про революцію, що назріває в підпіллі. На міських стінах розклеїли листівки. Ніч ще, типу, ну, ще польська не за- ще Польща ще не загинула. Та інші гасла, що закликають повстати проти української влади. До сьогоднішнього дня діяльність спротиву обмежувалась поширенням пропаганди, шкідництво на виробництві і іноді вибухами та саботажем. А тепер повстанці ведуть себе підозріло тихо, і атмосфера в Польщі переповнена підступністю та недовірою. Українські агенти по всій Польщі передбачають повномасштабне повстання, яке фінансується польським урядом у вигнанні. Потрібно зрадити цих зрадників. А це не стосується нас, тому що нас тільки Берестейщина, ну і Закерзоння. Між стосується німців, то коли спротив буде більше п'ятдесят відсотків, то почнеться так зване Варшавське повстання, яке, до речі, доволі суттєву роль відіграло, як на мене, в Другій світовій війні. Ну, доволі так. Хоча, хоча мені зараз треба сидіти, просто чекати, поки в мене відновиться гвинтівка, тому що в мене немає гвинтівок. Це двісті днів. А виробництво розгониться. Тому що сказати, чи, ну, я буду чекати і буду наступати на Кавказі, тому що на Кавказі мені треба віддалі вибити ворога. В принципі, все. Ага, так, ну, в принципі, я зміг його оточити на Кубані. Ну, але, до речі, доволі небагато, тому що вони відступали, але в Керчі вони й досі тримаються. І з Керчі їх буде дуже важко вибити, буде десяті укріплення. Я поки не знаю, як я їх буду вибивати, але якось треба. Скоріше все, просто зараз розб'ю їх тут. І буду думати, як їх е, розбити в Керчі, тому що, ну, на Кубані тут не є настільки зручний ландшафт, як, наприклад, на Херсонщині, що я міг просто запускати їх і так розбивати. Ну, на Кавказі, до речі, німці стоять, я їм спеціально віддав цей регіон, щоб вони тримали фронт з Туреччиною. В Еладі. Просто Елада — це щось з чимось. Я просто промовчу. Дякую. Це просто. На фронті в основному я не бачу сенсу наступати, тому що в мене бракує гвинтівок. Ну, я їй не дуже допоможу, до речі, в плані наступу. Мені в плані наступу, мені, ну, в плані загалом, мені треба ось тільки ось ці території, які в мене зараз вже є. Типу, далі мені не треба, але мені треба їх забрати, укріпити за собою. Це Перемишль, там, ні, які Перемишль, Львів, Закарпаття, Івано-Франківщина сьогоднішня, Волинь, Берестейщина, якась ще штука, а, далі ще ця, ну, ви розумієте, багато різних територій українських національних, саме так. Ну, а поки що я буду закривати їх тут, до речі, румун зробив класну дивізію, в якій ні, я, до речі, частково і проривався, тому що ось ці румунські дивізії, ну це сім на два прості.
А ось ця, там де чотири арти, вона доволі класна. Ну, а зараз буду просто методично проходити і знищувати турків. Так. Словом, я нарешті зміг їх вибити з Керчі, від, повністю відновити контроль над Кубанню, і я перекидаю всі свої дивізії, двадцять сім дивізій, дванадцять моїх, п'ятнадцять румунських, якщо не помиляюсь. Я кинув під Ленінград. Я зараз хочу розпочати наступ і взяти Ленінград. Логічно. Ну, Ленінград, Новгород, Волхов і так далі. Тому що, ну, в Радянському Союзі є буквально кілька міст важливих. Якраз таки одне з них це Ленінград. Ще в ідеалі взяти Владивосток, але Владивосток ми дуже не скоро візьмемо. А Китай... А, Китай в союзника, але він кабекає. Та, він виграє. Ну, буду зараз молитися, що буде все нормально. Давайте. Проходьте. Пиріжечки. Ну... Хоча... Ну, тут пробились. Під Нарвою вийшли. Ні, навіть якщо ми зможемо оточити, вийти чисто в Ленінград, без взяття Новгорода також буде непогано. Мені головне взяти Ленінград. Ленінград — це ціль. Ціль номер один. Ну, це нічого такого цікавого, якийсь Борис помер. Знаєте, кожен рік хтось помирає. Борис став не виключенням з правил. Тому що смерть, як то, стара і замашна. Ну, типу, як вірші того, боже, як його, філософа українського Григорія Сковороди. Так, що його вірш там. Там пише, що смерть, смерті байдуже на твій достаток, байдуже, хто ти є, вона все рівно за тобою прийде. Ось таке це життя жорстоке. А я розумію, що запис за п'ять хвилин. Так, стоп. Ми вже під Ленінградом. Треба виходити в сам Ленінград, будь ласка. Беремо Ленінград. І далі ось так. Частина армії обходить. Треба блокувати Ленінград, до речі. Все, тихо. Допустим. Зупиняємо наступальні дії. О, в них... Ні, їм байдуже. Я думаю, що може оточити столицею буде краща ситуація. Зараз треба закріпитися ідеально на цій ділянці фронту. Закріпитись і вибити їх. Давай, беремо Ленінград. Все. Падіння Ленінграду. Ленінград, колиска російської революції, здається наступаючим силам німецької армії. Ок. З передмістя ще долинають відлуння стрілянини, а над розорне місто повисило затяжне затишшя. Сьогодні маршем повз Ісаївський собор, купол якого був пофарбований сірою фарбою інженерами армії з метою маскування від бомбардування Люфтваффе. Це серйозний поворот. Байдуже, що його взяли українська армія, хоча, до речі, дуже хочу івент глянути. Я дай Ленінград, щоб я івент глянув. Івент буде?
А де івент, що українська армія така класна, взяла Ленінград? Що ми такі молодці, тобто треба річку форсувати. Івент де? Мене не цікавить нічого в цьому житті зараз, окрім івенту. Я хотів побачити свій бажаний івент. Я не побачив свій івент. Яку... А, стоп. А чому регіон знову німецький? Ам... Це щось геніальне. До речі, в ідеалі, мені ці тридцять шість дивізій, які в мене є. Так. Тобто їм наказ на оборону морського узбережжя. Хоча до мене і так ніхто не може висадитись, тому що я повністю контролюю своїм флотом море, тому що менше там є авіація діє морська. тридцять вісім, треба сорок одна дивізія. Тобто я, я, я геній. Це геніальне рішення тільки що було. Я не ті армії. Зате я знаю, що треба сорок одна дивізія, тобто... Ой. Ой. Дон козаки. Дондони. Дякую, але не треба. Так, це означає, що мені треба ще шість дивізій сердюків. п'ять. У мене все добре з математикою. Допустим. Далі. А ви... Так, я знаю. Ви ставайте тут на фронт. І стоп. Я їм дам трошки ширший фронт, я їм дам основний цей фронт, типу, буде як додатковий, щоб вони. Бо мені в ідеалі вийти до цієї річки, яка знаходиться біля Петрозаводської, і, ну, вийти на її рубежі. Тому що тут озеро, вони будуть... Хоча... Якщо б Фінляндія б вступила, це взагалі було ідеально, але Фінляндія не вступить, бо на неї Радянський Союз не нападе. Він, ну, по логічним обставинам. Ну, я навіть не знаю, що робити. Частково. Це їм я маю дати наказ про оборону всього підряд. Але я не розумію, якого біса вони не хотіли вставати тільки що. Хоча, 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 давайте. Пиріжечки. сорок одна дивізія. Дякую. Ну, тепер нічого цікавого не буде. Як працює взагалі ця система з цим, з оснащенням? В них був вузол, Вологда, я його взяв. І в них тепер немає тут нормального оснащення, і вони дохнуть. Так, але моїм дивізіям Петрозаводську не набагато краще. Мені в ідеалі взяти оці дві провінції, щоб в мене також було нормальне оснащення. А вони, до речі, ще гірше стане. Бо Тихвин я взяв, Вологду, яка вела сюди одну єдину колію, я взяв. Ну і все. В них далі, то що в Казані ще можна взяти. В Казані якась Куй... Куйбишев. Ну це назви місць, які я не вимовлю. Типу, ну, нічого цікавого одним словом. А стоп, а чому? Гомель щось є навіть. Ну я зараз буду далі що? В планах моїх це вийти ось сюди. Зайняти ці дві провінції можна навіть вже спробувати, надіюсь, це вийде. В ідеалі ось так вийти під Тихвином, оточити цей мішок дивізій їхніх. Далі, ну, під Вологдою нічого, я тут, скоріше все, просто буду розширювати плацдарм там. Ось так буду вибивати їхні дивізії потрохи. Ну, нічого цікавого. Тут, скоріше за все, таке саме. Тут, до речі, в ідеалі також треба зайняти колію.
Ну, можна ще буде взяти тут дві провінції і вийти під Астрахань. Хоча сенсу в цьому небагато. Ну, в принципі, все. Ну, ще цю провінцію би взяти. На мій превеликий жаль, вони більше дивізій вивели, і тут доволі мало дивізій я зміг закрити, але вже прогрес. Менше сформувалось дві дивізії, якщо не помиляюсь. Так, тому що до того в мене трошки втратив я буквально дві дивізії десь на фронті. Ну і в мене п'ятдесят чотири тисячі гвинтівок, але трошки бракує артилерії, додатково оснащення треба побільше виробляти, ну і авіації в нуль. І двадцять чотири резини мінус. Клас. Це так, чисто прикол, тому що, скоріше за все, я просто зараз буду спідранити ось сюди, вийду в п'ятий рівень і буду мати нормальну кількість каучуку, ну, і резини для виробництва авіації та машин, скоріше за все, буду ще частину продавати, буду ще більше фабрик мати. Найбільше, до речі, прикольно те, що Латвія єдина з країн Балтії, яка отримала, ну, зберегла незалежність. Що Естонія, що... А це Російська Федерація була. Ну, гаразд, ну, а вони в окупації. Ось така сумна історія, малят. дванадцять новостворених дивізій, і я всі відправляю в Анкару, ой, боже, Анкару, в Туреччину, командування Володимира Сальсь, ой, боже, <laughs> Олександра Удовиченко. Трошки перепутав їх. Я хочу взяти зараз Анкару і нарешті за мирною конференцією повернути собі Крим. Тому що, ну, Крим — це Україна. Так, е... я, до речі, не розумію, що це за перепра... переправа, якщо Кримський міст, ну, його не існує, і його, ну, його не існує ні в реальності, ні в грі. Надіюсь, на момент, коли хтось буде в майбутньому дивитися це відео, Кримський міст вже буде повністю знищений і та. Буде красиво. Над Севастополем буде український прапор. Ех, що йде українське сонце. М-м, тому, скоріше все, зараз буду потрохи прориватись і виходити до Анкари. У мене є така ціль просто взяти Анкару. Візьму Анкару і тоді заживем. А ще в ідеалі Стамбул. А ось, до речі, і нове оточення німців, саме так. Я оточив їх вже на цей раз під Петра... Петру, боже, Петро... Петрозаводськом, я не знаю, як ті міста на Московії називаються, не бийте тапками. У них просто такі назви інколи геніальні, що їх важко вимовити. Моя універсальна відмазка тепер. А стоп. А як до них? Не кажіть мені, що до них оснащення через річку якось поступає. Ну це буде трошки абсурдно, як на мене. Східні укріплення. Суми, Харків, Донецьк, Луганськ. Ну, трошки не те, що я очікував. Я хотів прям, прям схі... східні-східні. Які в мене. Ну, а це таке. Ну там Білгород, щось таке. Що Білгород на диво. Він на моєму, він в моєму складі. Так, ось Білгород. Чому Білгород? Чому Білгород? Мені хтось пояснить. А, це таке. До речі, о, Станіслав Вов тепер виглядає нормально. Національна хунта. Ок.
Польща, яка гарантує незалежність Тибету, це ж анекдот. Ну, але, блін, мій Перемишль досі чомусь не перейшов. Я чекаю, коли мені перейде Перемишль. А, ну, якщо дивитися в плані Європи, ну, тоді далі нічого цікавого, далі просто знов до сидіння, довбання в гори, намагання якось щось зробити на фронті. Нічого цікавого. Так. Ну, почнемо з цього, що Севастополь, з нього висадка в Адапазари. Дякую, що я хоча б вимовив. Тобто, я роблю висадку сюди. Далі. Я прожимаю антибільшовицьку пропаганду. Через чотирнадцять днів вона виконується. І через чотирнадцять днів я почну повномасштабний наступ по всій лінії фронту з Радянським Союзом, що вона величезна. Це просто. Мені це десь, не знаю, це як... Реально десь так. І це, мені здається, як від Бреста. Ну, того Бреста, що тут. Так, а не той, що в Білорусі. Від цього Бреста десь до Берліна. Не навіть більше, мені здається, до Варшави. Тобто величезний фронт. Тому я зараз здійснюю висадку в Туреччину. Бля. А, оце небезпечно. Бо якщо я не зможу закріпитись, а є такий шанс, то мені буде жопа. Максимально. Мені треба закріпитись в Адапазарах. Ціль номер один. Давайте. Проходимо, будь ласка, беремо каста... Беремо все підряд, просто проходимо. Головне взяти Адапазари. Все, взяв. Все, молодці, молодці. Далі, проходимо в Ізміт і заходимо до Стамбулу. Ну, підходимо, точніше. Не сам Стамбул я буду брати. Ось така все. Стоп, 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 бляха, ви мені все поламали. Ай, Леле, я, я не так хотів. Раз, ти сюди, ти, значить, сюди, ти, значить, сюди. Ти, значить, сюди. Ти далі в Ізміт. Ти на південь. Ти сюди. Ти сюди і ще одну сторону Анкару. Мені треба в першу чергу взяти Анкару. Що ж німці їх не затримують? Якщо я беру Анкару, це перемога. Ну, моя особиста. Невеличка така. Шість днів до початку наступу в ці як її. Боже, в Радянському Союзі. Шість днів до наступу. Все, стоп, стоп, стоп. Ну я закріпився. Стоп, Анкара! Будь ласка, беріть Анкару. Просто котики. Леви. Все, Анкара взята. Взяли Анкару, ми взяли Анкару, ми взяли Кастамову, ми взяли Ізміт, ми взяли Адапазари. Туреччина, як тобі там? Ну, ще трохи є. Далі, Радянський Союз. Є.
Антибільшовицька пропаганда. Раз, два. Все. Контрнаступ. По всій лінії фронту. Ну, отут, тут, отут добре проходить. Я не знаю, вийду, що до тої Астрахані. А, а Архангельська, боже. Я не розбираюсь в сортах гівна. Значить, тут також можна... Е, наступати. Ой, боже, тут дивізії максим... максимально жахливі. Це взагалом Акшемір можна взяти. Можна ще сюди пройти. Далі. Обережно проходити. Не можна залишати в моєму випадку голі ділянки фронту. Що зараз сюди пройду. Я проходжу, допустим. Блін. Я був би не проти. Е, будь ласка. Раз, два. І так увійти, і Синоп, і Самсун будуть де-факто в оточенні. І мені залишиться просто їх взяти. А ну, К'ю, К'ю та Х'я. Що вони за назви міст? А ну, Ізміт ще раз. А ну, зараз, до речі, можна буде Стамбул оточити. Ну, без взяття Стамбулу ні, е, Туреччина місяці не капітулює. Треба брати Стамбул. Або всю Туреччину. Третього не дано. Але ось тут така жопа в плані припасів. Тут, до речі, треба побудувати, я тільки зараз про це задумався. І далі ж побудувати тут якусь колію. Наприклад, допустим. Ось такі дві колії побудувати, щоб воно хоч якось допомогло. І в теорії можна буде вже наступати хоча б на Астрахані також. Ну, це Астрахань. Астрахань на півдні, а Архангельськ на півночі. Щось я запам'ятав. Е, ну, проходять до... Ні, до речі, нормально могло бути гірше. Ой. А що, так, мене Туреччина цікавить. Ну, Туреччині Стамбул ми не візьмемо. Можемо бурсу взяти. Яку? <laughs> Так, бурсу взяти, оточити навіть бурсу, я більше скажу. Можна сюди пройти швидко. Якщо встане, я виб'ю. Далі. Це я не візьму. Я мало що візьму в Туреччині. В Туреччині я постарався. На славу, до речі. Давай ось так, ось так, ось так, пройдись. А ну, а ну, можемо, міз... е, боже, Манішу взяти, вийти до неї. Танк проб'ю. Давай. А Греція проти на... Ой, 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 тут. Серйозний аргумент, нічого не скажеш. Баліс... Балікасір я візьму. Щось це хто? Боже, навіщо я зупинився?
Чорноморське закріплення. Ой, укріплення, боже. П П О. Я б не відходив. А це бот, він може все. Ну, до речі, моя висадка дуже допомогла. Я майже всю північ Туреччини окупував. Буквально залишається кілька міст. А, тут. Тут. Ну, наступ йде. Потрохи та йде. Чому так фігово, між... Я не розумію. Ось тут можна зрозуміти, бо тут реально прям плачевна ситуація. Ще двадцять один ще, до речі. Чому не... Тобто немає постачання зі столиці? А це для вас жарт? Так. Чому Радянський Союз треба прям добивати настільки? І, і нього ще, до речі, двадцять відсотків. двадцять. Він рано чи пізно в теорії може зробити собі армію і перемогти нас, тому що, ну, треба аж до за Урал, до речі, доходити. Та він ще, до речі, почав наступ. Краще зупинитися. Нас, по-моєму, зараз трошки виб'ють. Ага. Бо тут дивізії просто божественні. Тобто немає постачання столиці. Чому? Хто-небудь пояснить? Ну, крейсер, знаєте, хоч щось добре, корисне. Та, добре. Бо ось тут, до речі, так, жахливі речі творяться, відверто кажучи. М-м, я не знаю, що зараз буду робити на півночі. Ну, в принципі, ви мені в коментарях скоріш за все напишете. Тому що, до речі, відео по Hearts of Iron доволі добре заходять. Чомусь така журба в дивізіях. Так. Тому на цьому моменті ми вже будемо закінчувати, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку банку, на патреоні або на дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей.